Слава Україні! І з вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір Стівена Кінга «Таємне вікно, таємний сад», в якому автор, якийсь письменник багатьох відомих популярних творів, який був багатим, можна сказати, в якого були купа шанувальників, який подобався людям, застукав свою дружину, коли вона йому зраджувала в мотелі, і після цього з нею почав розлучатися. А тим часом почав жити в їхньому літньому будиночку біля озера. І тут одного ранку до нього приїхав чоловік, як він потім дізнався, з Міссісіпі. Шутер, його, можливо, ім'я, можливо, псевдонім, приніс йому якийсь твір його наче і сказав, що ви вкрали в мене твір. От ви в мене вкрали твір, я не знаю, як ви його знайшли, але ви в мене вкрали твір. І спробуйте доказати якось, що ви в мене його не крали. І цей автор, звичайно, здивувався, тому що він наче сам його написав, що він ні в кого його не крав. І взагалі, що це за чоловік, що взагалі відбувається. Але цей чоловік потім, як з'ясувалося, був якимось, е, як схибнитим, можна сказати. Він вбив його кота Бублика, який, до речі, в фільмі, який я подивився дві тисячі четвертого року, в якому в головній ролі автора Джонні Депп, який відіграв просто неперевершувано, був, замість кота Бублика був якийсь собака. Отже, а цей, а, а цей схибнутий шутер вбив його кота, можливо, спалив його дім, там де був журнал, в якому був цей твір, що як був доказ того, що він перший написав цей твір. І взагалі йому постійно погрожував там і так далі. І це було дуже цікаво читати, а також після цього подивитися фільм. І мені дуже сподобався цей твір, тому що ти наче дивишся збоку на цього автора, в якого вже починає е, криша їхати, <laughs> скажімо так, в якого вже просто починаються проблеми із головою із-за цього автора, його, якого і так було купа різних проблем в житті. І тут ще й цей схибнутий приїхав з Міссісіпі, каже, що той вкрав його твір, а для автора це, напевно, найгірше звинувачення, коли він в когось краде твір. І взагалі, цей твір я вам обов'язково дуже раджу, також дуже раджу різні, різні інші твори Стівена Кінга, які його, тому що це просто король горорів і король страшних і цікавих творів. Я його дуже вам раджу, раджу прочитати його книги, а також раджу вам читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!